Що, проїдемось? З самого початку, як вона у нас з'явилась, виконував на ній бойові різні задачі, як в Куп'янській територіальній громаді, так в самому місті Куп'янську. Вона проста в обслуговуванні. Тут нема таких великих там, зашквар, які там електроніки такої, що там пускай техніка російська служить проти росіян. Ну нічого, їздив, будемо їздити ми.
Це автомобіль «Тигр» російського виробництва. До нас вона потрапила у 22-му році під час знаменитого бою в місті Харкова, коли колони російських військ зайшли до міста завдяки бойовим групам Національної гвардії, Збройним силам України, а також і нашого підрозділу. Саме цей автомобіль був залишений військовими Російської Федерації. Для того, щоб знищити його, військові Російської Федерації кинули туди гранату всередину. Знищена вся електроніка, яка внутрі залишилась. Ми змогли евакуювати цей автомобіль, відремонтувати його, і з того часу він служить нашому підрозділу вірою і правдою. На спідометрі було близько там декілька тисяч кілометрів, тобто вона практично нова, практично в маслі була, тобто її прямо з заводу привезли до кордонів нашої держави для того, щоб вона змогла захватити нашу територію. Ця машина була створена для того, щоб знищувати нас, українців, але так сталося, що воно врятувало не один десяток наших хлопців.
Харків'яни заслужили на цей подарунок.
Одна із таких найцікавіших подій, яка трапилась саме з цим автомобілем, це трапилась улітку 24-го року, коли наш підрозділ виконував бойові завдання в місті Торецьку. На той час йшли досить важкі бої міські.
І один з наших підрозділів, наші хлопці, потрапили в оточення, і декілька тижнів ми не могли їх деблокувати. Тоді було прийнято рішення ввести в обману ворога. І саме перший раз ми тоді з Харкова пригнали «Тигр», але стала дилема. Разом з нашими хлопцями там були бійці Національної гвардії. Вивести лише своїх бійців, ну, це було не досить неправильно.
Страшненько, коли в тебе уламки та кулі летять. Кулемет «Кедр» або «Утьос». Нам довелося поставити ДШК. І тут були полички, вони були дуже грубо зроблені із металового уголка з гострими кутами. Я не знаю, на кого це розраховано, це були точнісінькі гільйотіни. Тобто при ґрунтовій поганій дорогі чоловік літав і натикався сюди. Тут було все заставлено. Все вирізано, були зроблені сидіння. Також зробили на колесах защиту, бо коли вона розроблялась, тоді ще не знали, що буде дронова війна.
Доки ворог не зрозумів, що відбувається, хлопці вже були далеко, але після цього почалася справжня охота на... Ми чули по радіоперехвату, зрозуміли, що в наших руках є їхня техніка. Тоді вже довелося маскувати його і залучати його лише у найскладніших ситуаціях.